Ага, народ, от вам і слідуюча байка про легку мою руку. Так. Як я вам вже казав, то було давно замічено. В 90-ті, ну, в кінці 90-х я, та як не тільки в кінці, ну, тоді було безгрошів'я страшне. І почалося з того, що я на базар ще дитинякою, понімаєте, поїхати до Кременця пацанові, я не знаю, років 12, самому. Та зараз вони такі самостійні діти. А тоді було то того, я не знаю, як зараз би поїхати десь, не знаю, в Варшаву. Отак приблизно таке событие було важливе, понімаєте? І значить, ну що, треба гроші. Беру, коротше, з мамою рубаємо пару курей молоденьких, обдерли їх, обшпарили, яйця. Я вже, ну, пам'ятаю, що кури, тушки, кушки курей, тушки качок, яйця і вроді би все. Ну і йду на асфальт. 3 кілометри до асфальту, на автобус, потім на ринок. Ну, і тут я трошки торгував на ринку, ну, продавав, щоб якісь копійки додому получалися. Потім побачив, що на ринку, оце, знаєте, ті барахольщики дядьки стояли, в 90-ті то було масово, зараз такого майже не наблюдається, хіба що в великих містах, на стометровках. От. А тоді було багато таких дядьків. Я подивився, о, а у мене там вдома якісь залізяки є, щось можна, значить, продати. І залізяка то не тушка, що вона не продасиш її сьогодні, вона вже засмердиться, завтра тебе їх ніхто не купить. От. Я трошки там щось залізяки возив на базар, от, поставляв на реалізацію, мене обманювали. Ну, то все досвід такий, знаєте, от, підмінювали ті залізяки мені. Всяке було, коротше говоря. От. Ну, треба було якось виживати, так і виживав. Ну і, значить, то вже так десь під 2000 рік придумав я таку, ну, то що я придумав, ну, то давно вже придумано, робив з запорожців вози. Варили вози і возили по базарах, їх продавали. Був певний час, що на них був сумасшедший попит і була навіть черга в кілька місяців. Ну і от так само один з базарів в Шумську, ми ставали на тому базарі, як кажуть, на свинячому, де продають поросята маленькі, курчата, зерно. От. І там ми ставали між тими продавцями, мали своє місце з возом. Ну і один раз, значить, продаю я воза, а неподалік приїхала якась тітка з села з клітками і продає гусей.
А мої вдома давно, як би то сказати, планували, мріяли от завести таких, ну, тоді тих сірих гусей я порубав, ми більше гусей не заводили, а то ми хотіли завести такі, називають ті гуси гінцьори. Знаєте, вони такі щось трохи до лебедів похожі, щось середнє між сірими гусями і лебедями, ну, можна так сказати. Гінцьори, нас кажуть на них гінцьори. І тут, коротше, привезла тітка тих гусей в клітках багато. Кілька десятків тих гусей. Цілий базар стоїть, і в неї ні одної гуски не купили. Вона така розстроєна, ну, понятно, напевне, комусь заплатила за дорогу. Тож на базар, може, когось наняла, не пам'ятаю, там, чи машину якусь привезли вони, чи кіньми привезли ті гуси. І базар вже все, хто в Шумську на базарі бував, знає, що свинячий базар, він значно раніше починається, ніж там звичайний, там продуктовий і де лахи. От, і раніше закінчається. Вже тако о 11 годині там вже майже нема що робити. Не знаю, як зараз, але колись так було. І от така вже десь 11, пів 12-ї, вже там на свинячому базарі майже нема нікого. Ми теж збираємося, не пам'ятаю, продали ми тоді воза чи не продали, ну, неважно. І бачу, та тітка вже сидить, ну, недовольна, але чекає, видно, транспорту свого. Я підходжу, кажу: «Тітко, люди кажуть, що я легкий на руку, ну, кажу, вам вже, певне, воно не поможе, бо вже кінець базару, вже які то цього. Але, кажу, давайте хоч вам чуть-чуть поможу. Бо, кажу, мої домашні давно хотіли таких гусей. Давайте, кажу, куплю вас». Я тоді щось купив гусака і чи три, чи чотири гуски, ну так якби, ну, процентів 30 товару в неї забрав, понімаєте? Ну і, як водиться, поторгуватися. Торгуватися я люблю, якщо є хороший настрій. Я йду не в магазин, а йду на базар не заради того, що там можна дешевше купити. І торгуюся не заради, ну, типа, скупості, а просто заради самого процесу поторгуватися. Якщо хороший настрій, там щось приговорити, а сюди-туди. Ну і, коротше, така сама ситуація з тією бабулькою. Я там: «Давай торгуватися». Кажу, вже нічого не продали, ну, давайте мені дешевше, я зразу стільки штук вас купляю, сюди, туди. От. Ну, вона там щось, ну, як на базарі, скрутила носа. Ну, звичайне діло, що вибір в мене був офігенний, конкурентів в мене не було. Я собі вибрав найгарніших гусей, розчитався з тіткою. Ну, але кажу, <laughs> обично людям допомагає моя легка рука, ну вже, кажу, у вас, певне, шансів мало. Значить, я ті гуси в мішки заніс в машину, сюди, туди, ми обично воза совали на буксирі за машиною ззаді. <laughs> Уявляєте? Воза тільки так віз без васага, або так, хто не розбирається, що таке васаг, без ящика. Отак тільки рама з колісьми. На жорсткі сцепці чіпляли і то валили, поліцаї нас не раз, ну, і тоді міліція за те чіпляла, ну то вже інша історія. Вот. І, значить, Що ви думаєте? Ну, пройшло то хвилин 20, поки ми там шпорталися, грузилися, пакувалися, щось там ще пішли, купили харчів якихось додому. Їду я з базару, проїжджаю мимо тої тьотки, а кругом неї клієнтів повно. Торгуються, купляють гусей. Чуєте? Я аж сам прозрів. Я так, знаєте, форточку в машині опускаю, кажу до тітки: «Бачите, кажу, таки моя легка рука вам помогла». А тітка видає: «Ой, купив в мене самі кращі гуси, ще ми саме дешевші». Якось так мені аж, знаєте, якось так аж зараз помниться, якось так клубочок такий, знаєте, даже був такий, якби, було таке бажання їй ті гуси назад віддати. Але ж думаю, йо-моє, купив дешево. І що ви думаєте? З тих гусей ні хрена толку не було. Значить, гуски неслися, але не сідали на яйця. Хто в селі, той в курсі діла, що величезна проблема. Тобто вони не розмножились, ті гуси. Потім, я не пам'ятаю, чи то тих всіх гусей, чи то по одному, коротше, роздерли собаки. І я толку з тих гусей так і не мав ніфіга, ну, наша сім'я. От така історія. Получається, я тітці поміг своєю легкою рукою продатися, розпродатися точніше. А от вона пожаліла. А худоба, та не тільки худоба, я вірю в те, що навіть і залізяки, от коли люди пожаліють при продажі, майте на увазі, коли щось купляєте, машину, хату, квартиру, да, воно жалко, коли ти сторгувався, вже майже все, і тут дати задній хід, але коли бачите, що продавці вам щиро жаліють, ну, типа, ой, там, нам би ту хату ще треба було, то я колись комбайна так теж купив, бабулька вийшла, ай-яй-яй-яй-яй, то так дешево дід віддав. Краще віддайте його назад. Повірте, толку не буде. Що я вже не робив, до речі, а було, що я робив, звертався до священників, а то вже буде інша історія, якщо вам буде цікаво. А може не буде цікаво, все одно розкажу, якщо буде настрій. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Якщо ви щось продаєте, вам покупців з легкою рукою. Та взагалі, кажуть, з легкою рукою на все, на любий початок хороші люди. Бувайте здоровенькі, всього вам доброго, миру, здоров'я, та кому що треба.